Нікого з моєї сім'ї до розлучення і тяжкого розставання, до тяжких і невиліковних хвороб, до передчасної і наглої смерті. Нехай наш дім і всі ми, хто проживаємо в ньому, будемо захоронені від пожежі і повені, від нападу злодіїв і ворогів, від всяких та різних, злих і небезпечних обставин, нечистого і заздрісного ока та язика. А ми будемо прославляти й дякувати Богові та ублажати й шанувати Твоє святе ім'я нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.